Сьогодні зранку я відвідав наші лікарні наших воїнів, наших бійців, своїх побратимів, які сьогодні після поранення проходять тут лікування. І перші слова, які вони сказали, це подякувати нашим медикам, нашим лікарям за врятовані їхнє життя і врятовані життя їхніх побратимів. Війна внесла корективи у ваше життя. У вас свій фронт, медичний фронт. Дуже багато ваших, ваших колег сьогодні зі зброєю в руках захищають нашу країну від московського окупанта. З аптечками рятують життя наших воїнів, наших захисників. Ви працюєте вдень і вночі. Це ваше покликання. Я дякую вам за цю вашу працю. Від усього депутатського корпусу я дякую вам за вашу працю, за вашу жертовність, за те, що ви вдень і вночі працюєте, рятуєте життя наших людей. Доброї вам долі і Божого благословення. Зі святом! Слава Україні!
Ну, тридцять п'ять років відпрацював в медицині, працював після закінчення навчального закладу в Чорнобильській зоні, в Народич-, в Народичах Житомирської області, три з половиною роки. Потім закінчив клінічну ординатуру, аспірантуру і так після того працюю завідувачем відділення хірургії в першій лікарні, потім в третій. Так, звичайно, у нас зараз проходять лікування постійно з початку війни на нашій базі. Вся, весь медичний заклад надає допомогу військовим, пораненим, звичайно, і, ну, проходиться також і лікування, і реабілітація. Більше як півтора тисячі е, бійців проліковано за цей час. тисяча шістсот е, було на днях, дев'яносто там. Десь на мій вибір професії вплинула моя рідна сестра, але потім, е, зрештою, навчаючись, мені сподобалося, і чим більше, чим, ну, отримав, як кажуть, е, е, потяг до цієї професії.